Ці землі точно ми просто так не віддамо. Якщо ми зараз погодимось не віддати якусь частину земель, що і як ми маємо сказати батькам тих загиблих? От чому тоді ми стояли в Бахмуті, аж так довго стояли, стільки людей померло, що тепер ми його здали?
Угу. Ну, вибачте, типу, політичне рішення прийнято, все, зброю склали, пішли.
Ну, це так не працює. Тут маємо пояснити майбутні комунікації з суспільством, особливо з родинами загиблих і поранених, чому саме так це сталося, що нам за це буде, що їм за це буде. Але оце сатисфакцію маємо отримати. Це дуже доросла, важка, етично складна історія, але якщо вона буде пророблена неякісно, мені здається, це буде програш війни. Не треба нехтувати родинами загиблих, і їм треба донести, їх треба поважати, той вклад, який вони зробили в Україну.